Хто рано встає, той попадає на самий-самий-самий дешевий ринок Полтави. Його всі називають хитрий ринок. Сама б я його в житті не знайшла. Спасибо, мама мене повела сьогодні на екскурсію. Він знаходиться на Южному вокзалі. На Южному вокзалі є ринок. І, в общем, цей ринок треба пройти, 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 пройти. І за цим ринком є ще один ринок, стихійний, прямо от ото і є хитрий ринок. Чого він називається хитрим? То що люди туди утром приїжджають електричкою, і на 9 електричку сідають на Кременчуг, і в 9 утра вже там нікого немає, бо їх всіх змітає електричкою. Що я там купила? Черешня. 210 гривень. Сама-сама дорога моя покупка, але подивіться на цю черешню. Це не така, як на центральному ринку, знаєте, підгнивша така. Тут немає жодної гнилої, от чесно. 210, да? 210. Так, петрушка і цибуля по 10 гривень, 20 гривень. 2 кіла картоплі по 30 гривень, це 60 гривень. Полуниця хороша. Я прийшла прямо до неї на запах куплять. 170 гривень. Малина не 3000, дівчата, а 110 гривень баночка. І ще добра дівчинка рядом, яка купляла, у мене не було лоточка, мені хотіли її сипати в кульок, і вона каже: "Візьміть", і подарила мені лоток. Велике тобі спасибо. Оце отакі мої покупки. Щас порахую наскільки. Ну, фішка в тому, що дешевше в Полтаві бути не може.